Всім привіт, вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і, як ви бачите, ми продовжуємо грати в The Long Dark, тож минулого разу, якщо ви не дивилися, ми допомогли своїй матері. Ми пройшли третю главу і розпочалася четверта. Е, мені показувало, що залишається ще... А де залишається? Скільки? тридцять відсотків для того, щоб завершити цей епізод. Ого! Е, Тоді я завершила лише двадцять відсотків. Я взагалі не очікувала, що я так довго буду ту главу проходити, але, ну, маємо, що маємо, так би мовити. Тож, давайте подивимось, що нам треба зробити. Заберіть альпіністське спорядження зі скрині Лілі. Ага, ну добре. Так. А я вже забула. Треба поспати. Зараз ми спробуємо знайти. Чи ні, давайте одразу поспимо просто. А, так, у нас вже ніч. Ну, я думаю, годин десять мені, по ідеї, має вистачити. Сподіваюсь. Так, вистачило. А, значить, шукаємо спорядження Лілі зі скрині. Скриня, скриня. Це не тут, це ще щось. Оце, мабуть, скриня. Так, відкрити. Давай обшукати. Так, забираємо, забираємо, забираємо. Так, ми це все забрали, так? Ага. Тепер знайдіть зону альпінізму в передмісті Мілтона. М, ого, ого, ого. От аж сюди мені треба добігти буде. Ну, ладно. Давайте тоді зараз я добіжу швиденько. А ви не забудьте поставити лайки та підписатися на канал, якщо ви цього не зробили. Взагалі я не збиралася сюди йти, я прийшла до церкви. А тут у нас відвідати могилу Лілі, але поряд з тим ще знаходиться схованка. А я подумала, що якщо я там щось знайду корисне, було б непогано, тому вирішила пробігтися і сюди, плюс побачила, там є у мене якісь навчальні квести ще. Я вже поремонтувала свій одяг. Книга. Ну, давайте візьмемо. Я, правда, не знаю, чи мені треба книга. На розпалку піде. Так, подушка. Розбита буде тканинка. Ну, давайте. Ліжко. А, це поспати можна. Ні, <laughs> тоді не треба полиця. Так, сигнальна шашка, це треба, це треба. Тут щось ще корисне є.
Мені здається, мені треба було на вулиці десь так шукати, походу. Ну, могила то звісно, але от схованка, чи може... Взагалі схованка якось поряд. Так, стоп, могила Лілі. Це, це Тайлер, а нам Лілі. Ем, так, ну я ж сподіваюсь, Лілі підписана. Ні, Райан Сміт. Це дуже круто. А як мені зрозуміти? Ну, це, мабуть, не все кладовище, чи як? Позаду щось є? Ні, не схоже. Так. А що з цього могила Лілі? Так, я перейшла дорогу, я знайшла цвинтар. Але я могили не бачу ніякі. А, ні, ладно, бачу. Лая, Ліам, Лілі, Лілі. Ліліт. Це вона? Так, це вона. Ми знайшли її. Супер. Ялинки покладемо тоді. О, слухайте, у мене ачівка за те, що я завершила історію Лілі. Прикольно. Так, а тепер наступне – це знайти схованку, бо заради неї я сюди і йшла. Криза навчила мешканців. Так, а це, здається, мені була десь підказка. А, мапа, що веде... Ні, стоп, що демонструє маршрут Лілі, який веде з Мілтона. Добре. Код від банківського, записка від сусіда. Ану. Ми знайшли Молі, Еліс дуже зраділа. Свята, заходь в гості. Ні, мені треба щось про... Про що? Про схованку. Ось воно, так? Сердитий дурень з косатки залишив задні двері відкритими, тому я прокрався та захопив дещо. Я подумав, що нам це знадобиться, коли ми підемо звідси. Не можу дочекатися, коли ми з тобою потрапимо до материка, де ми вже насправді будемо разом. Зустрінемося там завтра ввечері, як і планували. Я сховав речі біля великого поваленого дерева в багнюці за церквою. Велике повалене дерево в багнюці. Ну, там, де ми колись зустрілись та випили контрабанду. Так, велике повалене дерево в багнюці. За. За цим. А, це оце... Вели... Ні, стоп, це каміннячко. Так. Повалене дерево. Добре. Зараз будемо шукати тоді.
Так, ну оце повалене дерево, я ж сподіваюся, це воно. Тільки питаннячко у мене... А, ось. Оце воно чи ні?
Aha!
Так, схованка.
Here it is. Thank goodness.
Паливо.
This'll come in handy.
Екстрений набір для шиття, тканина, армійський сухий пайок. О, слухайте, ну не дарма я сюди прийшла. Супер. Це завданнячко також виконано. А, поверніться до сивої матері. Мені ще треба до неї в гості зайти. Добре. Знайти схованку в церкві. А, це схованка в Мілтоні. Стоп. Ще є дві схованки, які я не переглянула. Які я не знайшла навіть, так? М-м. Так, основа виживання. Знайдіть схованку остання. Ну, це побічна лінія. І ось це. Чай, антисептична пов'язка, чай з шипшини. Ладно, мені прийдеться повертатися до своєї матері, я спробую там це все зробити все ж таки.
I found Lily, your daughter.
Я знайшов Лілі, твою доньку.
She has her pearls now.
Тепер перлини в неї.
They were the last gift I gave her on her sixteenth birthday.
Це був останній подарунок від мене на шістнадцятий день народження.
She wanted to leave Milton, to be free.
Вона хотіла залишити МІЛТОн, звільнитися. Вона виросла тут, в горах, підкорювала їх.
She had grown up here in the mountains, a climber.
Вона хотіла підкорити всі найвищі вершини Великого Ведмедя.
She wanted to leave, to summit all the tallest peaks on Great Bear. I was afraid to let her go.
Я боялася її відпускати, ми дуже сварилися, і вона пішла.
She died out there
Вона загинула там, в горах, серед диких місць.
in the mountains.
Losing a child.
Втратити дитину – це...
It's like losing your own life.
це ніби втратити себе.
You have a kind heart, Mackenzie.
В тебе добре серце, Маккензі, але йому важко.
Go find your friend.
Відправляйся на пошуки подруги, візьми спорядження та мапу Лілі.
Use Lily's cloak, and maybe then her death will too.
Можливо, її смерть буде немарною.
Thank.
Дякую.
I'll come back for you.
Я повернуся за тобою.
You've done a lot.
Ти багато для мене зробив, Маккензі. Я це не забуду. Ну, виходить, ми тут з Сивою матір'ю завершили. Тепер можна далі рушати все ж таки на точку і перелазити гори. Нарешті я дісталася до цього місця для альпінізму. Я витратила дуже багато часу, щоб завершити квест з підсказочками з інтернету, де саме шукати схованки, але я його завершила. Так, я знайшла там корисні ресурси, але ну, дуже багато часу на це все витратилось.
Це все, звісно, класно. А, а, застосувати альпіністський трос.
I have a bad feeling I'm never gonna see this place again.
Тільки хотіла спитати, а як мені злізти? Добре, і заважко лізти. А, заважко лізти, він важкий. Мені треба зменшити пару кілограмів. Так, ну давайте їсти, пити, пити він хоче. Ну, що в мене тут таке є? Давайте поп'ємо трошки якраз. Зараз щось з'їмо ще. Що у нас тут важко? нуль, ні, нуль цілих п'ять десятих кілограм от є. Викину я книжки чи якісь палиці. А, я знаю, що мені треба викинути каміннячко, якщо в мене воно є. Чи палиці. Давайте палиці кинути. Палиці я можу знайти ще. Угу. Ну, ладно. О, все нормально, так? Супер, він може лізти. Ух ти ж, боже мій. Мені просто вниз лізти. Незначний синець.
What the hell?
А, ладно, якого біса мотузка виявилася старішою, ніж я думав.
Guess that rope was older than it looked.
А, це він, типу, впав і вдарився. Окей. Пройдіть через гори. М-м- Це все, звісно, дуже класно. Ч- через які гори? Типу сюди? Так, я принаймні бачу знак, це вже добре, мабуть. Я сподіваюся, що добре. Та там, там вогнище горить, а там хтось сидить, якась людина. Давай поговоримо з тобою, друже мій. Дивіться, оленів вбити. Можна цей забрати трошечки м'яса? Нутрощі, не знаю, нутрощі нам треба чи ні. Але ладно, забираємо. Так, все, забрали. Давай поговоримо. О, так, а, так це ж цей, Мафусаїл.
So, we meet again.
Ось ми знову зустрілися. Це в тебе робота така — знаходити вогнища та ділитися мудрістю?
This what you do? Hang around campfires and share wisdom?
These are confusing times.
Часи зараз непрості, я спробую допомогти тобі розібратися.
I am an old man.
Я стара людина, я багато чого бачив на своєму віці.
I've seen many things.
Навіть забагато. Таке я вже бачив раніше.
Some would say we've sinned.
Ми накоїли гріхів, настав час розплати.
Now we're paying the price.
Ти зараз кажеш про релігію?
Are you talking about not religion?
Не про релігію, про спокуту. Про вогні в небі.
The lights in the sky are a reckoning.
Вогні в небі – це випробування. Чудо людини та справ його рук в чистому вигляді.
The wonder of humanity, her warnings went unheeded.
Її застереження залишилися без уваги. Чиї застереження?
Mother Nature's.
Матері природи. Були передвістя для тих, хто хоче бачити.
The signs were there for those willing to see them.
Все це вже траплялося раніше.
Soon we'll all be tested.
На нас очікує випробування, ми маємо вирішити, як далеко ми можемо зайти, щоб вижити.
We have to choose how far we'll go to survive.
Що ти маєш на увазі, таке вже траплялося?
What do you mean this has happened before?
Big change is coming.
Наближаються великі зміни, ти готова з ними зустрітися?
Are
Я не герой, я просто декого шукаю, а ще намагаюся
I'm no hero.
The end of Milton's story is a sad one.
вижити. МІЛТОН дуже безрадісно закінчив. Багато людей втрачено після років страждань.
Too many. You chose to take mercy and save a life that probably
Ти вирішив проявити милосердя та зберегти життя, яке на це не заслуговує.
You mean convict?
Ти про того в'язня, звідки ти знаєш?
whispers in the wind.
Шепіт вітру. Той покидьок дуже заслуговував на смерть, але не мені його судити.
Bastard deserved to die.
Let's hope you hold on to your merciful ways and the new.
Сподіваюсь, ти не втратиш милосердя і новий світ тебе не зітре на пил. Слухай, там моя подруга, я її знайду, а потім ми звідси виберемося.
My friend is on her way. I'm gonna find her, and then we're gonna get out of here.
Електроенергія повернеться, дороги відкриють, МІЛТОН відновиться, життя повернеться в
Power's gonna come back.
How do you know this isn't how things are supposed to be?
місто. Звідки ти знаєш, що цього не мало б бути? Щастя тобі, старий, веселого апокаліпсису.
Good luck, old man.
You keep your luck, stranger.
Залиш собі, чужинець, вдача тобі ще знадобиться. Добре, а можна я у тебе м'яско заберу? І оцю чашечку класну, чашку кави. Давай. О, забираємо. Приготована кролятина. Так, друже, ми з тобою, звісно, то зустрілися. Пройдіть через гори. Мені, типу, туди далі йти. А, ну так, ого. А, мені тут ще й треба щось залишити?
I need to drop something.
В сенсі. А, типу, дуже важко. А, так, а що залишити мені такого б? Щоб мені такого залишити? Навіть не знаю. Водичка в мене багато. Давайте поп'ємо водичку трошки. А, він фулово попив. Ну ладно. Давайте тоді консерви поїмо ще, щоб фулово у нас було. Так. І, і що? Ну, палиці давайте викидати. Ну, палиці найлегше, мені здається, кинути все. Знайти. М-м. Ще качан, згорток для розпалки, купа папірців. Ну, давайте кинути. Кинути. А, так воно не так і багато важить. А що так багато? Вугілля оце важить багато? Це типу для розведення вогню, воно ж мені. Ладно, а вони так не заспокоюються, поки я... А на що мені стільки консервних банок, слухайте? Я просто не певна, що мені так багато треба. Ну, трошечки, ну можна мені не все викидати? Що, мені ще щось поїсти може? Ну, якраз. Давайте нуль п'ять армійський сухий пайок. Ну, він, мабуть, мені багато відновлює. Чи кинути оце тушку? Я ж... А, ось, давайте кролятину з'їмо. У нас один кілограм. Чого я одразу не помітила це? Все, нормально. В який бік тільки бігти? Мабуть, кудись сюди. А, залізти? Я ж сподіваюся, це сюди? Ні, мені пройти через гори, так? Мені ж не залазити. Чи залазити?
Я щось не бачу там проходу, то є у мене передбачення, що мені треба все ж таки залізти там. Ну, воно ж не дарма мені прям так світилося. Заважко, а, заважко злізти. Тобто недостатньо я викинула. Ладно, давайте кілограм. Кілограм. А, це я не доїла. Кілограм. У мене немає нічого, щоб такого не шкода було кілограм викинути. А на що мені каміння? Він у мене фуловий. Так, ну давайте... Ну, газети будемо викидати. Скільки мені треба викинути? А, ну, давайте кинути все. От, тепер ми можемо лізти. Ризик вивиху або розтягу. Де ти встиг? Так, я сподіваюся, він у мене не впаде. Оце коли у мене там знизу закінчиться цей е, ручка. Бо щось мені підказує, це не дуже хороший знак. Будь ласка, дотягнися до верху, бо я не переживу цей момент. Око отут червоним аж болить, горить.
I'm getting weaker.
Так, ми залізли і знову у мене двадцять кілограм. А що? Я ж щойно могла тридцять чотири носити. Я не розумію, що... Чому? Що, що не так? Чому так сталося? Предмети дії. Може мені... Так, ну у мене ж там... А що у мене? Може знеболююче від травми застосувати? Ні, засіб не допоміг. Ну, логічно, що засіб не допоміг. Так, ладно, давайте пробувати. Там, бачу, пройти можна. І якраз воно в тому напрямку, як мені і треба. Він дуже повільно йде, і я трошечки переживаю за нього.
Ой, а знаєте, що я не подивилася? Тут же ось так я можу. А, виснаження. Йому треба перепочити, виходить. А від виснаження у мене є щось, наприклад, це, це натуральне знеболююче. Ну, це треба йому просто цей... Фіксація травмованих, поспати десь. А, короткочасний заряд енергії. Ви знепритомнієте від виснаження. Ризик вивиху, відпочиньте. Угу. Було б де мені відпочити, якщо чесно, бо тут немає де. Я б не проти. І, мабуть, оце через виснаження та вивих я можу менше тепер носити. Мені немає де тут укритися, так? Ну так. Спального мішку я щось тут не бачу. Якби печерка якась така була, було б непогано. Водоспад. Мені здається, я в правильному напрямку йду. Якщо воно мене пустило, я дуже на це сподіваюся, чесно. Але я так побігала трошки, коли тут прям немає такого, що там безліч варіантів, і можна, ну, в тупік ти зайдеш, якщо ти не туди пішов просто-напросто. Але воно закриває там, де ти не можеш ходити, якби то. Так, водичка тут. Може, чай у нього... А, воно все холодне вже, так? М-м-м. Пум-пум-пум. Ну, ладно. Я бачу попереду печеру. Я сподіваюся, зможу там відпочити і продовжити вже далі рухатися, бо це так повільно йти, ну, трошечки напрягає. Ти сидиш, просто витрачаєш час на це. Ага, залишити район Мілтона. Та давайте залишимо, звісно. Тільки скажіть, що я зможу відпочити, будь ласка. Печера знайдена, ну, супер, що знайдено. А я можу якось, наприклад, простелити? У мене ж начебто є спальник, так? Спальний мішок. У-у-у. А що, ні? Неправильне місце для розміщення? Так, стоп, ну я ж звідти прийшла. Мені тут...
Чи я звідти прийшла? Я заплуталася. Ну так, начебто я правильно рухаюсь, тільки мені не сподобалось, що я не можу постелити отой свій спальний мішок. Ні, не ремонт застосувати. Щось валяється. А, туша кролика. Давайте. Не знаю на що. Нам поки що немає де смажити навіть. Нарешті я можу цей спальний мішок. Давайте я посплю. Хоча б, ну, я не знаю, дві годинки давайте. Мені треба відпочити, і щоб у мене оцей вивих, він нарешті пішов, бо так ходити повільно мені не подобається. Але у нього втома все ще досі сильна. Так, ну у нас тут холодно, а я можу якось цей... Ем, пом-пом-пом. Я хочу вогнище вибрати, покласти. Зможу я оце зробити? Розпалювач, давайте розпалимо. О, слухайте, давайте.
Well, thank goodness for that.
Вугілля, ну, давайте. Палка. Додати. І давайте спробуємо ще поспати, може. Ну, п'ять годин. Це буде, правда, ніч вже, мені не подобається. Вилікувано ризик вивиху або розтягу, і він відпочив. Це добре. Це вже добре. Так, тільки я ні чорта не бачу.
Так, є сірничок, мені треба трошечки. А я спальний мішок нічого більше не можу? А, підняти, ось, підняти можу, так? Їсти, наче ти не прям що сильно хочеш. Давайте візьмемо лампу, може, чи оці. І продовжимо наш шлях далі. Так, стоп, я ж в той бік іду, начебто так, я... Ану. Сподіваюсь, що я не назад повертаюся, бо це буде не дуже прикольно. Я бачу небо. Ми виходимо. Залишити печеру, супер! У, ми пройшли її, <laughs> нарешті. Я дуже рада. Це я не дуже рада, але... Але це не мене атакувало, давайте. Стріляй, стріляй. А що? Так, ачівка у мене зароблена. Залишити МІЛТОН. А, завершити епізод один? Нічого собі. Так, я завершила епізод один, навіть цього не зрозумівши. Ні, ну, дуже цікаво насправді виходить. Так, ну ладно, давайте до кінця домотаємо. Це, це все, типу? Не очікувала, чесно кажучи, що епізод перший так швидко закінчиться. Ну, виходить, що для мене найважчим і найдовшим був, була третя глава в першому епізоді. Першу і другу я пройшла приблизно за стільки ж часу, як третю главу, а оцю четверту, виходить, завершення, ну, дуже швидко пройшли. Цікаво. Ну, ладно, тоді епізод другий ми вже будемо стартувати наступного разу. Серія вийшла маленькою, але я хочу розділити, щоб епізоди вони були все ж таки по черзі йшли, і це були окремі відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. До речі, як вам перший епізод, так ми познайомилися з містом МІЛТОН, допомогли сивій матері. З цим мафусилом ми вже двічі зустрілися, і щось мені підказує, що, можливо, це не остання наша зустріч, бо він такий дуже цікавий і підозрілий, дуже сильно підозрілий, як на мене.
Ось. Але насправді я граю вже півтори години. Я просто не записувала весь час, коли я просто бігала, тому що це було б занадто довго, але от з одного боку третя глава була найдовшою, але я там багато всякого робила, а отут вона вийшла швидкою. Якщо не робити оці побічні квести, то от реально дуже швидко можна було завершити. Виходить, десь за дві години теоретично можна було б завершити перший епізод. Якщо там в деяких моментах я б не тупила, то, можливо, мені здається, я б за дві години реально завершила. Не знаю, за скільки часу взагалі можна пройти. Мені здається, якщо б я грала вже другий раз, то я б ще швидше могла завершити, бо я знала вже, в які місця мені точно треба заходити. Тож, сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, не забудьте поставити лайк. Якщо у вас є бажання, ви можете підтримати канал донатом або спонсорством на Монобазі. Посилання є внизу під відео. А я всім бажаю гарного вечора. Всім па-па!